Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми з вами будемо читати 16 главу книги Второзаконня. Закон повторюється. Він звучить інколи більш строго, інколи з іншими акцентами чи відтінками. І ми повинні також звернути увагу на те, що той народ, який виходив з Єгипту, і той народ, який сьогодні стоїть перед воротами, так би мовити, ханаанського краю, це вже дещо інші народи. Той народ клявся у вірності перед горою Синай Господу Богу, але він не дотримався вірності Богу, і тому цей народ дорослішає і, на превеликий жаль, разом із своїм зростанням у віці, цей народ духовно поки що ще не збагачується. Але попри всю історію ми будемо бачити, що завжди будуть лишатися люди, які вірні Господу Богу за будь-яких обставин. І навіть будуть такі, яким буде видаватися, що він лише один лишився вірний Богу. Але Господь скаже: ні, крім тебе є ще ті, хто не поклонилися іншим богам. І в часи Христа теж ми знаємо, що досить невелика кількість людей лишиться вірними Господу Богу. Але Господь всю історію любить цей народ. І ми теж не спокушаємося, якщо, можливо, нам здається, ну чому от в храмах не так багато людей, як би хотілося. Інколи їх зовсім мало. Кожен з нас чує Слово Боже, кожен з нас повинен намагатися турбуватися найперше про своє особисте життя. А от ця історія нам показана для того, щоб, можливо, ми не вчилися на своїх помилках. Тому ми і читаємо це Слово Боже. Ну, такий вступ дещо розширений. От була невеличка перерва у читанні. Думаю, що постараюсь наступні дні, щоб майже кожного дня виходило відео. Ну, не від мене залежить, є багато різних справ, обставин, є служби, є якісь потреби, є праця, тому що потрібно працювати у селі. От, ну, але хай Господь нам допомагає, щоб ми читали Слово Боже і знаходили для цього час. Отже, 16 глава книги Второзаконня, і тут буде нам розповідатися про свята.
Ну і найголовніше, найперше свято – це свято Пасхи. Давайте згадаємо, що якраз бажання пізнати, як же ж святкувалася Пасха у Старому Заповіті, стало причиною того, що ми почали вивчати закон Божий. Бо спочатку ми так прочитали лише книгу «Вихід», для того, щоб зрозуміти, в чому суть Пасхи. Тому я не буду зупинятися на цих моментах. Це дуже особлива подія, це старозавітня Пасха. Знайдіть, будь ласка, у книзі «Вихід», де в нас є відео, ці пояснення. От, і так от сталося, що вивчивши питання Пасхи, книгу, верніше, «Вихід», ви виявили бажання, щоб ми читали повністю весь старий заповіт. От, слава Богу, ми вже дочитуємо книгу Второзаконня. Отже, додержуй місяця Авива і звершуй Пасху Господу Богу твоєму, тому що в місяці Авиві вивів тебе Господь Бог твій з Єгипту вночі. Це було чудо, оскільки вночі без освітлення було не так просто організувати таку велику кількість людей, але Господь все так влаштував, що всі вийшли, і ніхто не був уражений ангелом, який ходив і вбивав первенців у кожному домі. Ну, це ми з вами розбирали, на цьому зупинятись не буду. І заколюй Пасху Господу Богу твоєму з дрібної великої худоби на місці, яке обере Господь, щоб перебувало там ім'я Його. Тобто це перед храмом буде святкуватися Пасха, будуть там особливі дійства відбуватися. Не їж з нею квасного, 7 днів їж з нею опрісноки, хліби бідування, бо ти з поспіхом вийшов із землі єгипетської, щоб ти пам'ятав день виходу свого з землі єгипетської в усі дні життя твого. Хліб прісний – це символ бідування. Тобто раби їли прісний хліб, тим більше він часто був не пшеничний, а ячмінний. І Христос теж, як бідняк, їв прісний хліб, не квасний, квасний якісний хліб могли собі дозволити лише багаті. От і тому кожного разу, коли вже пізніше той народ буде жити у достатку, вони повинні кожного року згадувати Пасху Господню і повинні їсти просту їжу для того, щоб згадати, що вони були у рабстві, а Господь їх звільнив, щоб цінувати те, що вони мають.
Ну і це не тільки таке пояснення, чому прісний хліб, там є різні пояснення, <clears throat> тому що квасний хліб – це символ, один із символів. Це символ того, що змінюється. Тому що закваска, вона росте, збільшується, там бактерії працюють, а прісний хліб, він незмінний. От тому прісний хліб в даному випадку це символ Христа, який незмінний, тому що він вчора, сьогодні і завтра повік один і той самий. Але вже в новому заповіті ми причащаємося квасним хлібом. От. Є і така традиція, і тут немає в собі заперечення, тому що квасний хліб теж символ Царства Божого, яке збільшується. Про це і Христос говорив у своїх повчаннях, що жінка бере там міру пшениці, додає до закваски, і воно збільшується, так само і Царство Боже збільшується духовно. Не повинне знаходитися у тебе ніщо квасне в усьому наділі твоєму продовж 7 днів. Із м'яса, яке ти приніс у жертву ввечері в перший день, ніщо не повинно залишитися до ранку. Не можеш ти заколоти Пасху в якій-небудь з осель твоїх, які Господь Бог твій дасть тобі, але тільки на тім місці, яке обере Господь Бог твій, що перебувало там ім'я Його. Заколюй Пасху увечері при заході сонця, у той самий час, у який ти вийшов з Єгипту. Навіть потрібно в певний час заколювати Пасху, тобто ягня, в особливому місці біля храму. І от тут інколи говорять, що у Бога все наперед визначено, що все точно сказано, що і як буде. В такому випадку Бог виявиться тим, хто посягає на волю людини. Бог приблизно готує для нас щось нове. Він знає, що має бути храм, але тут, дивіться, вже вкотре не сказано, який це буде храм, вірніше, в якому місці цей буде храм, що це буде Єрусалим. От. Але просто сказано, що це буде, тому що все може змінитися. В одну мить люди сьогодні клянуться у вірності Богу, і тут одна ситуація з їхнім життям, з усіма подіями, які пов'язані з цим. А завтра вони зречуться Бога, і все буде по-іншому. І той самий храм може бути зруйнований. От, і тому Господь готує благо для людини, але все залежить від її волі, чи поєднає людина свою волю із Божою волею. І спечи і з'їж на тім місці, яке обере Господь Бог твій, а на другий день можеш повернутися і війти в намети твої. 6 днів їж прісні хліби, а в сьомий день віддання свята Господу Богу твоєму, не займайся працею. 7 днів святкувати, є така традиція Я чув, що на Поліссі, коли звершується Пасха Господня у неділю, то аж до провідної неділі, тобто цілий тиждень, люди не виконують якихось тяжких робіт. У нас от на Волині, зокрема, тут Рівенщина, це теж Волинь історична, тут у нас традиція така, що ми 3 дні не виконуємо якоїсь важкої праці, а потім приступаємо до роботи. Ну, от якраз оцих 7 днів святкувати Пасху – це прообраз старозавітньої традиції. Ну, якщо в людини є така можливість, вона може святкувати Пасху і 7 днів. Зрештою, ми кожного дня приходимо в храм і співаємо пасхальну ранню або літургію служимо на протязі всього тижня світлого, як ми так називаємо цей пасхальний тиждень світлим тижнем, світлою неділею. І в богослужбовому календарі ми бачимо, що кожний день седмиці позначений червоним кольором, що означає, що кожний день для нас Пасха святкується. Ну, в цьому немає гріха, що ми там, починаючи із середи, вже працюємо, виконуємо якусь роботу, тому що це ж весна, якраз той час, коли потрібно посадити щось, посіяти. І буває таке, що там день-два, якщо не посієш і посушлива весна, то вже сходів не буде. І тому тут гріховного в цьому немає. Але 3 дні досить ми прославляємо Христа Воскреслого. І наступне свято. 7 седмиць відрахуй собі, починай рахувати 7 седмиць з того часу, як з'явиться серп на жнивах. Значить, від свята Пасхи потрібно відрахувати 7 седмиць, а 7 на 7 – 49. І фактично це наступає потім 50-й день, день П'ятидесятниці. Це саме у 50-й день Мойсей отримував закон від Бога, а вже у Новозавітній церкві у 50-й день зійшов Святий Дух на апостолів, і ми теж свято це називаємо П'ятидесятницею або ще свято Трійці, тому що тут Бог проявив себе у трьох іпостасях. Тоді звершуй свято седмиць Господу Богу твоєму за ревністю руки твоєї, скільки ти даси, дивлячись на те, чим благословить тебе Господь Бог твій. І веселися перед Господом Богом твоїм, ти, і син твій, і дочка твоя, і раб твій, і рабиня твоя, левит, що в оселях твоїх, і прибулець, і сирота, і вдова, яка серед тебе, на місці, яке обере Господь Бог твій, щоб перебувало там ім'я Його, та пам'ятай, пам'ятай, що ти був рабом у Єгипті, і дотримуй, і виконуй постанови ці. Ну, радуватись і веселитись потрібно свято. Ну, неможливо не повторитись, дуже часто от наводжу цей приклад, особливо перед тим, як ми готуємося до якогось великого свята. В кожній родині є люди, які більш ревно відносяться до храму, до наших християнських традицій, а є ті, які є, ну, поверхневими християнами. І от в нас зараз триває час посту, ми якось намагаємось по силі можливості постити, ходимо до Божого храму, слухаємо, до чого нас церква готує, а нас церква готує до Пасхи Господньої. І коли прийде Пасха, ми маємо велику радість, коли вже дочекаємося і страсних Євангелій, щоб у четвер їх почути. В п'ятницю ми виносимо плащаницю, як ми її прибираємо квітами, як ми стоїмо і згадуємо, як же ж був розп'ятий Христос. Потім ми співаємо канон Плач Богородиці перед тою плащаницею. А вночі з п'ятниці на суботу ми служимо похорон Ісуса Христа. Читаємо особливу кафізму з особливими стихами, а тоді ще й літургію звершуємо. І вже от якраз в ту суботу раненько ми вже відчуваємо свято Пасхи, тому що друга половина літургії вже звершується у світлому одязі, вже жовті ризи одягає священник і вже виголошуються стихи про Воскресіння. Це радість невимовна, саме якраз от з п'ятниці на суботу, на цій літургії. Хоч тоді всі потомлені, всім важко, вже закінчується піст, і пізніше там також треба сказати, що ми ж читаємо ще там багато так званих паремій, тобто уривків із Старого Заповіту, де згадується все, що має пряме відношення до спасіння, до Пасхи, як прославляється і природа, як природа славить Христа, як природа славить Бога. Оці всі моменти, вони дають нам велике-велике піднесення. Ну, а вже коли на саму Пасху приходимо, і теж цілу ніч ми, ну не цілу ніч, тоді швиденько звершується богослужіння, бо ж поспіхом Пасха була. Ми ходимо навколо храму. Для чого я це все розповідаю? Тому що ми до цього готуємося, і для нас це особлива подія. Ми готуємо себе до Пасхи. Не так, що просто там подумали, що там буде Пасха, там якось прийшли. А є ті, які, ну, не беруть участі в цих приготуваннях, ну, з якихось причин. З поважних, там, без поважних причин. І для них нема такої радості. Я наводжу цей приклад, що я хотів, власне, сказати. Буває так, що от жіночка ходить до храму, вона готується до тої Пасхи, І вона і має все наготовити, там і паску спекти, там, ну, якусь ковбаску, там, і крашенки зробити, і поприбирати в хаті, бо ж там діти приїдуть, родичі, і вже спішить, щоб встигнути на 12-ту ночі, на ранню пасхальну, щоб побути на службі, і приходить із кошиком, а дуже часто її хатні, а можливо гості, які приїхали десь там з міста. І приїхали, вони вже з вечора собі там скуштували, що там було напечене, для них там піст, не піст, ну, не знаю, що це таке. І вона приходить і хотіла би обнятися з ними, поцілуватися, сказати: «Христос воскрес!» А вони сплять: «Мамо, що ви хочете там, що ви вчепились там, дайте я посплю». От, і тому для них немає радості. А їм тоді вже радість на природу виїхати, там, на шашлик, о, це вже там ввечері на дискотеку, можливо. От, це не заборонено все. І шашлик не заборонений. Для молоді, чи хто хоче, будь ласка, там, і потанцювати, в цьому гріха нема. Ну, євреї як танцюють? Подивіться в Ютубі, як вони Бога славлять, танцюючи. В цьому проблеми нема. Але спочатку має бути духовне. І тому, як сказано, що тут треба радіти. Щоб радіти, то треба знати, чому ти радієш. Так просто себе не заставиш радіти. І не відчуєш ти Пасхи, якщо ти не приготуєшся до неї. От. І тому треба якось все-таки вділяти час для духовного. От, бо без того, ну, не знаю, мабуть, людина зачерствіє і буде просто, ну, мирською. <clears throat> Ну, наступне свято, третє. Свято кущів звершуй у себе 7 днів, коли збереш стоку твого і сточила твого, і веселися у свято твоє ти, син твій, дочка твоя, раб твій і рабиня твоя, левит, прибулець, сирота, вдова, які в оселях твоїх 7 днів святкуй Господу Богу твоєму на місці, яке обере Господь Бог твій, щоб прикликане було там ім'я Його, бо благословить тебе Господь Бог твій в усіх здобутках твоїх і всякому ділі рук твоїх, і ти будеш тільки веселитися. Свято кущів – це свято, яке святкується третє по рахунку, ближче до осені, фактично в нас це вже починається осінь, і свято це проводиться у кущах. Вони обов'язково виходили із своїх домів, і зараз є в них така традиція. Ну, знову ж таки, повторюсь, рекомендую вам подивитися дуже хороший фільм «Ушпизин». «Ушпизин», так. І в цьому фільмі якраз розповідається про це свято, як молоде подружжя не мало діток, і вони знали, що в свято кущів потрібно покликати когось до себе в гості.
його нагодувати. І от вони у цих кущах обов'язково всіх пригощають, готують різні блюда, і для них дуже важливо, щоб хтось в гості прийшов, і то бажано, що бідний. І так сталося, що до чоловіка тої сім'ї прийшли друзі, з якими він колись товаришував, ще коли не був віруючою людиною, і він був на злочинному шляху. І його товариші звільнилися із тюрми і прийшли до нього в гості якраз на свято кущів. Вони поводилися, зрозуміло, не як віруючі люди, але він терпів все. Він, його дружина, їм це було складно, але вони терпіли, тому що до них прийшли подорожні. Дуже повчальний фільм, дуже хороший фільм. Подивіться, будь ласка. І читаємо далі. Тричі на рік уся чоловіча стать повинна з'являтися перед лицем Господа Бога твого на місце, яке обере він у свято опрісноків, у свято седмиць і свято кущів. І ніхто не повинен бути перед лицем Господа з порожніми руками, але кожний з даром у руці своїй, дивлячись за благословенням Господа Бога твого, яке він дав тобі. Тричі на рік обов'язково всі чоловічої статі мали стати перед Боже лице. Сьогодні, коли в нас в храмі більше жінок, ніж чоловіків, це означає про те, що наше суспільство духовно хворе. Тому що мало би бути навпаки, більше мало би бути чоловіків. В першу чергу чоловіки йдуть в храм, і по можливості і жінки теж обов'язково. Але чоловік з сім'ї перший має йти до храму. Якщо він цього не робить, навряд чи наше суспільство може бути духовно здорове. В усіх оселях твоїх, які Господь Бог твій дасть тобі, постав собі суддів і наглядачів за колінами твоїми, щоб вони судили народ судом праведним. Не викривляй закону, не дивися на особи і не бери дарунків, тому що дарунки засліплюють очі мудрих і перекручують справу правих. Правди, правди шукай, щоб ти був живий і володів землею, яку Господь Бог твій дає тобі. Не сади собі діброву з яких-небудь дерев біля жертовника Господа Бога твого, який ти зробиш собі, і не став собі стовпа, що ненавидить Господь Бог твій. Ну, постанова для суддів, і щоб менше ставити різних якихось архітектурних форм там, щоб це навіть не було схоже на щось те, що називається ідолопоклонством. Слава Ісусу Христу!